NEST означає навігація по основним тенденціям безпеки. Радіо NEST висвітлює новини та обговорення з кібербезпеки 25 мовами. Радіо NEST – це ініціатива з поширення новин та історій про кібербезпеку в усній формі для слухачів різними мовами з використанням голосу, згенерованого штучним інтелектом. Я Вафа Даріо Ізадінія. Я пам'ятаю своє захоплення від першого використання Linux у 1995 році, відкриття сканера мережевої безпеки у 1996, роботу з колегами, щоб упіймати хакера у 1997 році, і подальшу роботу в цій сфері протягом наступних 30 років. За цей час я особисто побачив, як множинні точки зору, культурне походження та інтереси збагачують сферу кібербезпеки та формують міцне і прекрасне полотно. Мета цього подкасту – ознайомити вас вашою рідною мовою з новинами та обговореннями про кібербезпеку, що відбуваються в інших місцях, і дати вам відчуття зв'язку. Якщо у вас є пропозиції щодо тем, які ви хотіли б почути, або коментарі чи запитання для подальшого обговорення, залиште мені повідомлення. Якщо вам подобається цей контент, розкажіть друзям. І пам'ятайте, залишайтесь допитливими.